Так, заходимо в будиночок. Це ми розглядаємо перший поверх. На першому поверсі зразу на вході санвузол суміжний з душовою кабінкою, сучасною сантехнікою. Дуже гарний. Так, далі є котельня, автономне опалення газове, бо в будинку є газ. Так. Є гараж в будинку і вихід в гараж з нього. Так, і зразу ось тут ми маємо кухню з монтованими меблями, технікою, холодильником, посудомийною машиною, газова поверхня. Ось такий диванчик тут стоїть. Вихід у нас є на терасу звідси. Ось так от і йдемо на другий поверх. Піднімаємося на другий поверх цього чудесного будиночку. На другому поверсі 4 кімнати. Хороша, хороша, дуже якісна столярка, дерев'яні двері, повністю з мебелью. Балкони з кожної кімнати є. Одна кімната, кімната номер 2. Так само є балкон. Тут ми маємо санвузол суміжний. Ну, внизу так само є ще один санвузол. Пам'ятаємо. Є кондиціонер, забула показати. Вихід на горище. І тут ще дві кімнати. Одна так само з балконом. І четверта кімната. Так само з балконом. Ось такий гарний будиночок ми маємо на продаж. Звертайтеся за вказаними номерами телефонів. Ціна буде в описі під відео. До побачення.